Нема регламенту, нема заступників. Чергова епопея вже котрого продовження першої сесії новообраних депутатів міськради нарешті завершилася. Попри те, що на координаційній раді напередодні обговорювали претендента на крісло першого заступника, це питання так і не з'явилося в порядку денному. Сюди Владислав Атрошенко пропонував Михайла Шостака. Банкір навіть на сесію прийшов, але її початок затягнули майже на годину, бо вели перемовини фракцій в коридорі, під дверима приймальні мера і на нараді в самому кабінеті градоначальника. Кадрові питання вирішили перенести на наступну сесію. А от кандидатура зама з питань житлово-комунального господарства і транспорту з'являється вже перед самим початком засідання. Це креатура радикалів несеться кулуарами.
Хто б їх не рекомендував і хто би не пропонував, це є кандидатура міського голови. На часі, я вважаю, ну, коментарі з цього приводу недоцільними, оскільки це питання не вносилось до порядку денного, не розглядалося.
Для обговорення нового регламенту у фракції є тиждень. Крайній термін перемовин – 25 грудня. А на другій сесії вже 28-го його мають затвердити. Тоді ж в порядку денному з'явиться питання вакантних посад заступників. Поки ж претенденти будуть ходити на оглядини на засідання депутатських фракцій. Коли у міста з'явиться бюджет на 2016-й, наразі невідомо. Чекають на базові документи загальнодержавного рівня.
Логічно дочекатися прийняття базових бюджетообразуючих законів, і, зокрема, закону про загальнодержавний бюджет, а вже на основі цього закону прогнозувати надходження і прогнозувати видатки. Інакше коригування буде пів бюджету.
На заключній частині першої сесії депутати прийняли рішення про внесення змін до цьогорічного бюджету, програму залучення до громадських робіт безробітних і про два нові дитячі садочки, котрі мають з'явитися у місті 2016-го, та визначилися із зарплатами секретаря ради і двох раніше проголосованих заступників. Враховуючи вислугу років і ранги держслужбовців, мінус податки, отримуватимуть вони в середньому 7 тисяч гривень. І до конфузів голосування. Одного депутата спіймали на кнопкодавстві. Очевидці твердять, наш краєвець Козир проголосував за голову фракції Олександра Соколова, коли той вийшов з зали. Те, що голос таки був, підтверджує поіменне голосування, пишуть депутати. Не оминув конфуз і новоспеченого мера. У тому ж питанні він значиться як не голосував.
А я голосував, шановні. Я голосував.
Свою заяву з приводу кнопкодавства вже зробили у «Самопомочі». Депутати ж радикальної партії Демальянсу попросили фінансові питання на ремонти та інше обговорювати детально кожну статтю витрат. Тож тепер на комісіях обговорення має бути чітким, аби непорозуміння і недомовки не виносилися до сесійної зали.